Ми всі думаємо, що заробляє дуже багато грошей. Ну хто в нас в українському шоу-бізнесі? Пивоваров, Надя Дорофєєва, Тіна Кароль.
Всі. Всі, всі.
Та не всі. А виявляється, дуже заможний у нас Ель Кравчук.
Всі. А ти думала, що він що?
А вона просто собі список цих потенційних женихів складала, з якими кохання потім народиться, як вона сказала, да?
Да.
От, і Ель Кравчука викреслила чомусь. А тепер така, ой, назад, червоною ручкою дописала, да? Ну, ну, розказуй.
Цим коректором видалити цю стрічку. І що? 7 тисяч баксів, кажуть, заробляє.
Уявіть собі.
Ви чули його пісню «Лабубу-бу, лабубу», скільки стрімінгів в нього?
Класно.
Там, я думаю, що він ще трошки применшив, щоб люди в обморок не попадали біля екранів, типу.
Дивіться, я дуже радий взагалі, що Андрій, от він якось так повернувся, от він артист. Ви знаєте, є багато у нас виконавців, а він артист.
Це правда.
Він навіть кожен раз, коли на інтерв'ю приходить, він артист. От і це дуже круто. Тому я дуже радий, що Андрій от повернувся, що в нього все так гарно відбувається. Клас!
Хочете почути, що Ель Кравчук збирає 8 палаців спорту, і всі пісні – це суперхіти.